От, є такі, що маємо, ну, два гніздо. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий. От, щоб побачити. Зараз. Блін, димар забув. Ну, коротше. Коротше, візьмемо яку найлегше взяти. Оці роздуті. Але тут може цю. Оп. Йо. Важка. От вона повністю залита. Ну і це, це була вощинка. Так, ставимо на місце. От це п'ятий магазин. Зараз ще кину шостий, тому що ще ріпак трохи якесь отримав друге дихання, хоча вже от ділянки зеленіють, але є ще ділянки досить жовті. Ходив тепер бічні, дивився, цвітуть. Тобто, ну от якось так, тобто не вирівняно, я не вирівнював сім'ї по весні, якось не встиг. І от так маємо якось трохи десь більше, десь менше. Але в загальному є і такі, що мають, от кажу, п'ять вже повністю. Нижні там взагалі запечатані, так як я цього року е- працюю по, по спрощеній системі, тобто тупо докидаю зверху. От при, приїхав, побачив, що така ситуація, верхній вже магазин залитий, значить тупо зверху кинув ще магазин і, і пішов далі. Це у нас є матка тут е- Б шістнадцять, ну це сто шістдесят шість від сто шістдесят шостої Юнгелівської. Це минулого року матка, правда, жовта мітка тут позначена, тому що в мене закінчився був минулого року вже під, в кінці літа маркер червоний, і я взяв так, в мене був жовтий, я взяв жовтий, але помітив собі, що, що це двадцять третій рік матка. Якось так.